Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до нашого заняття. І сьогодні я хочу з вами помалювати незвичайне дерево. Ось уже в мене є готовий зразочок такого незвичайного дерева. Чим воно незвичайне? Незвичайне тим, що, по-перше, ми його будем, не будемо малювати пензликами, рука наша сюди практично не торкнеться, пензлик треба буде тільки для того, щоб для початкової роботи. От, і е, це дерево у кожного вийде різне абсолютно, і у кожного, з кожним разом, скільки б ви його не робили, воно весь час буде не таке і не таке. Ми сьогодні це дерево будемо не малювати, а будемо його видувати, роздувати із плями. Це така цікава техніка, з допомогою якої ми можемо, у нас можуть утворитися такі гілки, які насправді ми б не малювали, не змогли б намалювати просто з допомогою пензлика. Для, перед тим, як малювати деревце, я зробила от такий кольоровий фон без додаткових зображень. Зараз я не буду вже цього робити для того, щоб потім вам в порівнянні показати, яке дерево виходить на кольоровому фоні і як воно буде виглядати на просто білому. Отже, сьогодні я не буду розфарбовувати фон. Ви, якщо схочете, потім ви зможете собі зробити фон будь-який. Ось я зробила типу веселковий фон, можна робити однотонний фон, можна робити двокольорний, можна робити хмарками, можна, я вертикально малювала, можна робити то горизонтально, можна робити плямочками. Тобто це абсолютно ваше дерево і ваша робота, тому вам обирати, як, як її краще зробити. Я хочу показати вам сьогодні просто саму техніку роздування, і для того нам потрібні будуть фарби. Фарби все одно, які акварель, гуаш. Єдине, що гуаш більш насиченіше, і коли нам треба буде робити пляму, нам потрібно буде розвести гуаш у палітрі. Якщо акварель, там, в принципі, можна просто брати і капати водичкою, тоді її трошки забруднювати акварельками, або зразу ж у самій коробочці з акварельними фарбами розводити плямку. Значить, нам треба буде ще трубочка, трубочка для коктейлю, для соку. Вона може бути бажано не дуже тоненькою, тому що важко, чим тонша трубочка, тим важче видувати. Ось у мене наразі є вже готова заготовочка ось така. Тепер нам потрібні будуть ножнички, тому що чим щоб трошки її підкоротити, тому що чим довше трубочка, тим все-таки вам більше зусиль прийдеться прикласти для того, щоб видуть щось із неї. От. І коли я її буду зараз обрізати, не дуже тоненько, щоб мені зручно було її тримати ручкою і не дуже сильно на, на, нахилятися. Коли я буду обрізати її, я буду на косину обрізати трубочку.
Чого на косину? І таким чином, коли я буду видувати, то оцей гостренький косенький зріз, довшенький, у мене буде на низу, тобто не на горі, а на низу. І повітрячко буде плавніше сюди проходити. Отже, трубочка у мене готова. Я візьму ось цю вже свою, якою я користувалася, вона товщенька. Тепер у мене є пензлик, і я хочу зробити дерево. Можна робити дерево чорне, можна робити коричневе. Я зроблю чорне, тому що воно на білому дуже гарно буде контрастувати. Отже, я беру палітру. Зазвичай, звичайно, ми не, не дуже розводимо водою гуаш, але сьогодні такий випадок, коли мені треба зробити рідку фарбу для того, щоб вона роздувалася. Тому я беру водички на палітру і, і тепер її забруднюю, зафарбовую. Робота така зовсім не складна. От. Але все-таки серветочки, ганчірочки бажано, щоб були, тому що це все-таки охайність і зручність, всяке буває. Отже, я зробила таку досить ріденьку плямочку, ось вона у мене тече, бачите? Тече. Отак вона потекла. От. І зараз я, там, де я хочу розмістити деревце, до, до речі, аркуш ви можете розміщувати як вертикально, так і горизонтально. От давайте я зараз вертикально розміщу якраз. Там у нас горизонтальна композиція, тут у нас буде вертикальна. Так? Ось я так розміщу. І от тепер внизу я роблю основу для деревця. Отакими е- крапельними такими, да? Точковими такими рухами я сюди додаю оцієї рідини. І трошки видовжую свій стовбур, але не багато. Тобто я роблю там, де він буде товстий, при основі. Тепер пензлик у водичку я не кладу, щоб не був дуже водний він, я кладу на палітру. Тепер я беру трубочку, трішечки нахиляю, припіднімаю трішечки оцей краєчок, трубочку ставлю краєчком, не торкаючись до листочка, але так, щоб дмухати на кінець уже свого зображення. І починаю дмухати. От я видула першу гілочку. Тепер я хочу е, зробити ще, тобто я знову туди, де я хочу, я ще накладаю фарби, ось сюди, наприклад, і починаю знову дути. Чим сильніше ви дуєте, тим у вас більше розходяться в різні сторони ваші гілочки.
От у мене сьогодні взагалі виходить, якщо там ширше десь було, то сьогодні взагалі виходить дуже тоненько. Не можу поки зрозуміти чому, ну так у мене виходить, тому я трошки більше промалюю. Можливо, більше водички треба. Зараз капну більше сюди водички, щоб воно пішло. О, і ось у мене, ви бачите, пішла товста гілка. Тепер я верчу і хочу вгорі зробити е, е, дрібненькі. О, пішли. Тобто там, де я хочу зробити велике розгалудження вже, ось я тут хочу зробити розгалуження. Роблю з'єднання гілочки. І ось таким чином. Бачите, якщо у вас погано тече, значить більше додаємо водички. От у мене з меншою кількістю водички виходять такі більш дрібніші гілочки. І от в залежності, якого ви ефекту хочете досягти, так ви і робите. Угу. Так, ось тут я вже мені достатньо. Я хочу ще зробити якісь такі гілочки по низу, щоб дереву моєму не сумно було, я зроблю якісь ще гілочки тут. І тому я отак роблю. Все, я завершила роботу із роздуванням, і тепер я приступаю вже до роботи пензликом. Можна працювати вушними паличками, можна працювати пензликом. Бажано, звичайно, в даній ситуації в нас композиція така живописно-декоративна, от, більш декоративна навіть, тому користуватися бажано більше е, такими незмішаними чистими кольорами. От я під низом хочу зробити травичку. От зробила я травичку.
Все, у мене росте зелень, можна і тут трошечки зробити ще. Змішати. Якщо воно змішується, то теж не страшно в даній ситуації. Зробила. І тепер мені хочеться вже прикрашати своє дерево. Воно у мене чарівне, і я можу використовувати різні, різні, різні кольори. Ну, першим чином я хочу на нього наробити якісь листочки. Це можуть бути крапельними, це можуть бути якісь цікаві. От на тому дереві у мене взагалі не було листочків, у мене були воно все такими крапочками, завиточками, тобто більш таким. Мені сподобалось, ми робили, один хлопчик взагалі зробив різно-різнокольорові листочки. От, і таке воно у нього цікаве дерево вийшло, ну дуже цікаве. Ось у мене таке воно, ви бачите, воно вже взагалі красиве. Я б вже навіть не доробляла його. Тепер зроблю ще жовтенький. Вже буде не жовтенький, салатовий, бо погано пензлика трошки вимила. Так, є жовтенькі. От. І тепер далі вже я можу робити якісь квіточки. Якщо це у мене дерево, наприклад, таке дерево любові, ті, хто до нього прийдуть, от, завжди їхні серця будуть наповнюватися хорошими такими враженнями, любов'ю, то я можу зараз квіточки робити у вигляді таких пупиночків із сердечок. От щось так зараз я сижу і собі міркую. От я і роблю. Раз і два. Раз і два. Тобто ви тепер фантазуєте, чим ви будете наповнювати своє деревце. Якщо у вас буде воно наповнене любов'ю, щастям, це можуть бути квіти, можуть бути сердечка, можуть бути просто різнокольорові крапочки. До речі, коли ми будемо працювати над писаночками, от, там є, є така техніка крапанки. Так от крапочка у е, наших давніх віруваннях українців наших, да, е, означала зернятко, значить, означала достаток, означала багатство. І от коли розписували різнокольоровими крапочками, то ця писаночка, вона означала достаток, багатство. От. От я зробила таких сердечок. Сьогодні щось в мене на сердечка зраночку пробило. І, до речі, кольори червоний, жовто-гарячий, жовтий. Це кольори енергії. Ну, червоний, до речі, може бути як позитивної, так і негативної енергії, але от в даній ситуації я вкладаю в це позитивну енергію. От, сила, енергія.
Щось таке дуже-дуже-дуже-дуже гаряче, дуже тепле. Тепло, до речі. Так. Ну, а окрім того, жовто-гарячий і жовтий ще мають значення багатства. Так, і зроблю ще пару синеньких таких. Можна блакитні робити, можна синенькі. От так. От сьогодні я вирішила робити таке дерево. Все. У мене сьогодні такий настрій, я прокинулася, все, попила кави, мені добре. І я хочу наповнити своє дерево такою любов'ю, енергією. Зважте, що листочки у мене не будуть падати, тому що я не хочу, щоб вони падали. Так, де ще тут можна зробити? Отут, де листочок зелений, зараз візьму, зроблю синє сердечко. От. І тепер, звичайно, мені дуже хочеться, щоб це дерево, воно сяяло. Воно сяяло тими відтіночками, тими кольорами. От, сяйво від нього відходило, от, якими я намалювала. Ну, от я почну, почну із жовтенького. Можна це сяйво робити крапочками, можна робити такими рисочками. От у мене сяйво. На тому дереві такого не було. А от на цьому от мені хочеться дуже-дуже таке сяйво зробити. Ну, тому що те дерево я малювала ввечері, до речі, а оце вранці. Можливо, це з цим пов'язано. Знаєте, люди творчі, у них є залежність трошки від настрою, від всього. От, воно в мене сяє. Зараз ще я дуже люблю рожевий, такий у мене є, малиновий більше. І синенький обов'язково. Тому що синенький, синенький взагалі зелений, це символ такого спокою. Навіть е, є кімнати, е, в яких все таке зелених відтінків, і ці кімнати використовують психологи для того, щоб людина заспокоювалася. От так воно. Тому зелений – це символ такого спокою, здоров'я, а от синій – молодості. От. А синій – це символ води, вода – це, звичайно ж, життєдайність така вона. Без води ні туди, ні сюди, кажу, да? Тобто без водички не може нічого живе жити. О, це все ви можете робити крапочками, можна ось тут робити, але я не хочу, щоб дерево моє змішалося із його таким сяйвом, і тому я отак зроблю.
Отже, от у мене така композиція вийшла із таким незвичайним чарівним деревом. Тепер я хочу, щоб ви порівняли от те, що в мене вийшло зараз вранці, і те, що в мене було ввечері. Зараз я ось так викладу. І от ви можете побачити, це я робила акварельними фарбами. Акварельні фарби не настільки яскраві, особливо ось на дереві, коли роздуваємо, ми це бачимо. От, акварельні фарби більш такі, вони розмив, роз, розмиваються водичкою, тому не такі яскраві. Але дане деревце, воно теж є деревом бажань. От, і на такому, завдяки от такому красивому фону воно дуже красиво виграє. Оце деревце, воно більш грає на контрастах. Білий фон, от, і вже яскраві оці всі зображення. Ви собі думаєте, що вам краще, що ви хочете, обираєте і працюєте. Я бажаю вам успіху і бажаю, щоб ваші чарівні деревця завжди приносили вам щастя і дійсно були чарівними.